Уночі в окупованому Криму було гучно. Вибухи пролунали в районі Сакської ТЕЦ. Після роботи російської ППО на території місцевого хімзаводу спалахнула пожежа. Слідкуємо. Європарламент затвердив історичну оборонну програму EDIP на 1,5 мільярди євро до 2027-го. З них 300 мільйонів спеціально для українського ВПК. Це модернізація, сертифікація та інтеграція в європейські ланцюжки поставок. Гроші підуть виключно на спільні проекти з партнерами ЄС. Українська оборонка стає частиною європейської. У Киргизстані посольство України сховали за гігантським LED-екраном під час візиту Путіна. Між українським прапором і резиденцією президента звели величезну конструкцію. І прес-служба Киргизстану називає це новим протоколом. Але соцмережі впевнені, ховають від очей диктатора символи України. Журнал Time вибрав 100 головних фото 2025 року, і 5 з них з України. Це українка з тваринами тікає від вибухів у Харкові, дим над соняшниками на Запоріжжі після обстрілу, рятувальники біля зруйнованого дому в Києві, поранена жінка біля будинку після авіаудару та робітники на титановому кар'єрі на Житомирщині. Війна в кожному кадрі. Українські фотографи вчергове доводять відданість професії, яка всьому світу доносить правду. Артем Мороз для FACTUM INFO.